Вітаю, мене звати Володимир Трощинський, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. Сьогодні ефір, який присвячений досить актуальній темі відносно перерахунку військових пенсій та пенсій пенсіонерів інших силових структур у зв'язку зі збільшенням додаткової вислуги років, при цьому, аби такий перерахунок не проводився за останньою займаною посадою. Ця тема є актуальною з кількох питань. По-перше, з 2022 року велика кількість осіб, які перебували на пенсії відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, поновилися на службі в порядку мобілізації. По-друге, це стосовно того, що таке поновлення призвело до збільшення додаткової вислуги, аніж була та, коли вони звільнялися перший раз. І, по-третє, практика пенсійного фонду стосовно цих питань, вона викликає чимало суперечок. Тому в цьому ефірі якраз хотіли б наголосити на певних аспектах щодо перерахунку у зв'язку зі збільшенням вислуги років. Суть проблеми полягає у тому, що пенсіонери стикаються з певною дилемою. Або перерахувати пенсію у зв'язку зі збільшенням вислуги років, а також за останньою займаною посадою. Проте перерахунок за останньою займаною посадою він може бути невигідним, але адже коли люди в 2022 році почали, військові пенсіонери, пенсіонери силових структур поновлюватися на службі, то вони займали набагато нижчі посади, аніж ті, коли вони звільнялися першочергового. І інша ж дилема полягає в тому, вимагати цього перерахунку, наприклад, без застосування грошового забезпечення за основною, без забезпечення за основною посадою, а лише перераховувати саме грошове забезпечення. До нас уже звертаються з цими питаннями клієнти, тому як би й хотіли висвітлити це питання. Наприклад, один з клієнтів, який до нас звернувся, то він проходив службу у Збройних силах України. В 2010 року він звільнився. При цьому він мав вислугу 20 років. В 2010 році, коли йому призначалася пенсія, то вона була призначена у розмірі 50% від суми грошового забезпечення. У 2022 році у зв'язку з повномасштабним вторгненням він поновився на службі, але поновився за нижчою посадою, посадою старшого офіцера, і проходив службу з лютого 2022 року по березень 2025 року. Як наслідок, він набув додаткової вислуги, тобто його вислуга після звільнення у 2025 році вже складала 23 календарних років, що надавало йому можливість збільшення основного розміру пенсії з 50 до 59% від суми грошового забезпечення. При цьому перераховувати пенсію за останньою посадою він не хотів, тому що вона на порядок була нижча в системі Збройних сил України, аніж та, з якої він виходив на пенсію у 2010 році. Як наслідок, він звернувся до територіального органу пенсійного фонду із заявою щодо перерахунку пенсії у зв'язку зі збільшеною вислугою, але без грошового забезпечення за останньою посадою. Пенсійний орган, у свою чергу, відмовив йому у цьому, мотивуючи це тим, що чинне законодавство ніби не передбачає такої можливості перерахунку його пенсії лише виключно за додатковою вислугу без перерахунку за останньою посадою. Тому у нас виникає питання у наших клієнтів, які до нас звертаються, взагалі, чи законна така відмова пенсійного фонду, і якщо ні, то чи можна її оскаржити в судовому порядку і взагалі отримати відповідне позитивне рішення суду з цього питання. Ми, в свою чергу, проаналізували судову практику з цього питання, зокрема і Верховного суду. Тому можемо стверджувати, що пенсійний орган, якщо відмовляє в подібній ситуації, то діє неправомірно. І на сьогоднішній день такі дії пенсійного фонду можна оскаржити в судовому порядку. Те, що заявник безпосередньо подає до територіального органу пенсійного фонду, який займається перерахунком та призначенням пенсії, відповідний розрахунок без залучення там військової частини, ТЦК, не може бути підставою для того, щоб пенсійний орган відмовив йому у проведенні такого ж перерахунку. Адже пенсійний орган у випадку подання такої заяви, наявності розрахунку і потребі надання додаткових документів може їх витребувати самостійно або ж надати інформацію про необхідність їх подання самому заявнику, і заявник може їх додатково надати.
Але просто відмовляти у цьому питанні на сьогоднішній день пенсійний фонд не може з тих підстав, що ніби перерахунок виключно за вислугою чинним законодавством не дозволяється. На сьогодні такий висновок стосовно цього питання надав Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду. Зокрема, це було висвітлено у постанові Верховного суду від 29 січня 2025 року у справі за номером 580/460/24. У цій справі особа звернулася з позовом до територіального органу пенсійного фонду щодо оскарження рішення про відмову у зарахуванні додаткової вислуги і зобов'язання, відповідно, зарахувати додаткову вислугу, яку особа набула під час мобілізації з 2022 року. У цій справі позивач обґрунтовував свої вимоги таким чином, зокрема, він посилався там на частину 3 статті 2 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, що дійсно він має право на перерахунок пенсії у зв'язку зі збільшеною вислугою років, адже він брав безпосередню участь у захисті населення України та державних інтересів під час збройної агресії РФ проти України. Проте відповідач висловлював свою позицію таким чином, що територіальний орган не отримав необхідних документів від обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У нього немає взагалі всього необхідного пакету документів, витягу про звільнення, розрахунку необхідної вислуги і також інших додаткових документів, необхідних ніби для перерахунку пенсії. Проте Верховний суд, він приходить до висновку знову ж таки, що право подання заяви в цій ситуації має закріплюватися за заявником, і він, відповідно, має право безпосередньо звертатися не через ТЦК, а напряму до територіального органу пенсійного фонду з відповідною заявою. А останній уже в свою чергу у випадку необхідності витребування додаткових документів, відповідно, може звернутися до того ж ТЦК чи військової частини і вже по цій особі надати необхідні документи, які у випадку потреби мають бути направлені для обчислення пенсії. Просто відмовляти у зв'язку з порушенням там процедури звернення чи взагалі відсутністю підстав пенсійний фонд не може.
Верховний суд таким чином в цій справі він встановив судову практику, тому що в цій постанові від 29 січня 2025 року, тому що раніше як такої практики не було, до цієї постанови суди приходили до різних висновків. Але завдяки цій постанові у цій справі від 29 січня 2025 року почала формуватися позитивна судова практика, яка дає можливість військовим пенсіонерам та пенсіонерам інших силових структур перераховувати пенсію виключно у зв'язку з додатковою вислугою без обов'язкового перерахунку за останньою займаною посадою. Тому, якщо ви опиняєтеся в такій ситуації, а пенсійний фонд на сьогодні, якщо ви звернетеся з відповідною заявою, щоб перерахувати вам лише вислугу, він вам відмовить. В такому випадку вам необхідно буде звертатися з відповідним позовом до суду і вже в судовому порядку забезпечувати своє право на перерахунок пенсії у належному розмірі з урахуванням додаткової вислуги. Позов необхідно обґрунтовувати тим, що ви саме вимагаєте перерахунку у зв'язку з додатковою вислугою, яку ви набули у період мобілізації, проведення відповідно військових дій, починаючи з 2022 року і так далі. І також важливо ще посилатися на практику Верховного суду, зокрема на цю постанову від 29 січня 2025 року. І, відповідно, у вас є всі підстави для того, щоб вже в судовому порядку забезпечити своє право на перерахунок пенсії з урахуванням набутої вислуги. Якщо у вас виникнуть питання, наше адвокатське бюро допомагає у підготовці позову по аналогічних справах, а також представляє інтереси наших клієнтів в аналогічних справах у судах по всій Україні. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, пов'язані саме з вислугою, перерахунком вашого грошового забезпечення, відповідно, ви можете звернутися до нас, зателефонувавши за номерами телефонів, які є на нашому сайті, або ж будуть під цим відео, ви і відповідно отримаєте безкоштовну консультацію з цього питання або іншого питання, що стосується перерахунку вашої пенсії. Також попрошу підписатися на наш в соціальних мережах, аби не пропустити наші наступні відео. Тому до наступних зустрічей. Всім дякую за увагу. До побачення. Бережіть себе.